Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні та дуже прості в приготуванні закуски на новорічний стіл. Для першої закуски візьмемо багет та наріжемо його. По бажанню підсмажимо його з обох боків. Для закуски відварюємо 2 курячих яйця на круто та нарізаємо кружечками, так як на відео. Відварений бурячок натираємо на крупній терці. До натертого бурячка додаємо пару зубчиків часника, сіль, перець та ложку сметани чи майонезу. Все добре перемішуємо. Складаємо закуску. Ось така перша закуска. Яскрава, бюджетна та дуже смачна для тих, хто любить оселедець. Для наступної закуски беремо готове тісто. Я взяла листкове, ось такий невеликий кусочок, та нарізаю квадратиками. По бажанню можна нарізати кружечками, але економніше нарізати квадратиками. Складаємо тісто на пергамент та кожний квадратик змащуємо яйцем. Відправляємо в духовку при 180 градусів на 10 хвилин. Готуємо начинку. Свіжий огірок та копчене куряче філе я нарізаю кубиком та кусочок твердого сиру натираю на терці. До них додаю ложку майонезу. Та добре все перемішую. Квадратики витягнула з духовки, дала їм охолонути та розрізаю на дві половинки. І викладаю начинку.
Ось така закуска виходить. Дуже хрумка та соковита всередині. Ця закуска сподобається кожному. Начинку можна придумати на свій смак, будь-яку. Для наступної закуски нарізаємо куряче філе дрібним кубиком, натираємо моркву на крупній терці, нарізаємо дрібно цибулю. Моркву і цибулю обсмажую на сковорідці, забираю на тарілку. На цій самій сковорідці обсмажую куряче філе. Добавляю сіль, перець та інші спеції по смаку. Добре перемішую. Коли м'ясо повністю обжариться, добавляю зверху моркву та цибулю. Накриваю кришкою та залишаю ще на 5 хвилин. Наша начинка готова. Тепер беру лаваш і розрізаю його на полоски за допомогою ножа для піци. Стараюся, щоб полоски були більш-менш однакового розміру. Викладаю начинку на край полоски та формую конвертик, так як на відео. Мають виходити ось такі трикутнички. Викладаю м'ясні конвертики на деко та змащую яйцем. Зверху посипаю сиром. Відправляю в духовку на 15 хвилин при 180 градусів. Ось така виходить закуска, дуже смачна та ситна. Дякую всім за перегляд відео, діліться своїми порадами, коментуйте, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім веселих свят та мирного неба!